До виборів. Скажіть, будь ласка, перше питання. А, перший номер в списку партії регіонів пан Азаров, він піде в передвиборчу відпустку?
А, я думаю, що пан Азаров, згідно закону, якщо він буде приймати безпосередню участь щодо агітування і так далі, згідно закону, він повинен йти в відпустку. Але якщо він не буде безпосередньо приймати участь в агітації, рекламі і тощо, тощо, то він не може йти, це його конституційне право.
А скажіть мені, будь ласка, а виступ Миколи Азарова на засіданні Кабміну, де він критикує попередників і каже, як, що, як добре зараз, це є політичною агітацією?
Я не думаю, що це є. Це є аналіз, це є оцінка діяльності або тих чи інших подій, які відбуваються в країні сьогодні, вчора і завтра.
Я, можливо, я з вами погоджусь, але коли була Юлія Тимошенко, я пам'ятаю дві тисячі сьомий рік, коли вона була прем'єр-міністром, дві тисячі шостий і, і дві тисячі восьмий навіть, під час президентських виборів, ви казали, що це є агітацією і що вона має піти у відпустку. А як це?
Я, я ще раз хочу повторити, згідно закону, якщо державний чиновник або посадова особа, яка е, балотується в кандидати в народні депутати, е, виконує свої обов'язки і службовим становищем користується для того, щоб агіт-, проводити агітацію в, в інтересах себе або свої політичні сили, тоді ця людина зобов'язана піти відповідно в відпустку.
Виступ на мітингу – це буде агітацією?
Якщо ця люд-, Якщо ця людина, якщо ця людина виконує поточну роботу і не, не безпосередньо не займається, але знаходиться в списках, це не означає, що він повинен бути.
Виступ на мітингу – це є агітацією?
Виступ на мітинг, якщо він буде агітувати, загітувати, це одне питання в час робочого зараз.
А просто виступ на мітингу?
Ну, давайте подивимося, оцінку зробимо. Якщо буде це зауваження, є, є безпосередньо процедура, може.
А давайте зараз подивимося, а давайте...
Просто в партии регионов не принято.
Давайте,